Сама техніка зйомки, якою вона має бути. Чи маємо ми рухати камерою, чи камера повинна бути статичною? Ми повинні прагнути до того, щоб камера наша перебувала як можна більше в статиці, тобто не рухалася. Тому що як тільки ми починаємо рухати камерою, наша зйомка може втрачати якість. Камера може трястися, дьоргатися, коли ми ведемо, бо стабілізація у камер буває різна. Є камери, які мають гарну стабілізацію, чи смартфони, да, є камери чи смартфони, які дуже сильно трясуться. Тому при зйомці нам необхідно намагатися обрати кадр таким чином, щоб цей кадр був статичний і наш герой рухався в статичному кадрі. Тобто, якщо ми правильну позицію обрали, герой рухається в наш бік, ми тримаємо кадр, нажимаємо кнопку запису, ось ми спіймали нашого героя в кадрі, і в статичному кадрі його починається його рух, його дії, або ці дії можуть бути сильно амплітудні, або не дуже сильно, він якби в динаміці амплітуда рухів його велика. Але коли ми піймали його в межах цього кадру, значить наш кадр є вдалим. І нам достатньо в цьому нерухомому кадрі утримати його три, чотири, п'ять секунд. Цього достатньо, щоб знятий кадр був зафіксований. І тоді ми можемо абсолютно спокійно дати нашому герою вийти з кадру. І не треба камерою за ньому, за ним проводжати, рухати камерою, провожаючи його, коли він рухається, да, на смартфоні. Ось ми виставили кадр, нажали кнопку запису, ми бачимо герой один, два, три, чотири, п'ять в кадрі побув. Все, якщо він йде далі, все, ми спокійно випускаємо його з кадру і при цьому не, не ведемо камерою за ним. Звісно, бувають моменти, коли ми не встигаємо утримати його оці три-п'ять секунд в кадрі. І в такому випадку, е, да, ми можемо рухати камерою, ми можемо проводжати нашого героя, але робити це не постійно, не до безкінечності, не провожати ні в якому разі його в спину. Ми проводимо нашого героя ледь помітним рухом камери, камера пише при цьому, і як тільки ми зрозуміли, що три-п'ять секунд він побув в кадрі, як тільки у нас вже йде профіль нашого героя або вже з'являється його спина, ми повинні зупинити свій рух камерою, зупинити і дати йому можливість вийти з кадру, не виключаючи запис до тих пір, поки він не залишить межі кадру. Сподобався урок? Підтримай проект лише одним доларом на Patreon, і я зможу більше викладати корисного відео на своєму каналі. Посилання на Patreon шукай в описі. Також в описі є посилання на повний онлайн-курс «Відеозйомка».